У двадцять п'ятій главі Євангелія від Матфія Христос чітко говорить: «Коли прийде Син людський у славі своїй, тоді сяде на престолі слави своєї, і всі народи зберуться перед Ним. Справедливий суддя, що є і Агнцем заколеним, і царем вічним, розділить всіх людей, як розділяє світло темряву, добро зло. Одних поставить праворуч, це ті, хто любив, допомагав, прощав, а інших ліворуч, це ті, хто жив тільки для себе. І далі звучать сильні слова: «Бо голодний я був, і ви мене не нагодували, хворий, і ви не відвідали». Це не образи, це реальні люди поруч з тобою щодня. Тож суд – це не просто момент у майбутньому, це дзеркало твоїх вчинків вже сьогодні. Твоя вічність вирішується не десь там, а тут і зараз. Готуй серце, бо любов буде єдиним критерієм.